Шановні члени журі, мене звати Наточий Альона. Тема моєї дослідницької роботи – детермінанти страху дітей молодшого шкільного віку у мирний час та під час війни. Метою дослідження є вивчення причин виникнення страху у дітей молодшого шкільного віку під час війни та розроблення програм психологічного відновлення. Об'єкт дослідження – страхи учнів перших-четвертих класів. Предмет дослідження – причини виникнення страхів у дітей молодшого шкільного віку. Відповідно до мети були поставлені такі завдання: дослідити кількість страхів у дітей перших-четвертих класів під час війни, порівняти отримані дані щодо виникнення страхів у дітей під час війни з результатами такої ж самої вікової категорії учнів, яких було продіагностовано у мирний час, проаналізувати вплив війни на зміну детермінантів виникнення страхів у дітей молодшого шкільного віку. У моїй роботі були використані різні методи. Для визначення страхів у дітей працювали за комбінованою методикою Захарова і тестом «Червоний та чорний будинок». Всі отримані результати підлягали статистичній обробці та порівнювалися з даними за дві тисячі другий рік. Результати та висновки дозвольте не зачитувати, оскільки вони детально представлені в презентації та постері.